Господарю, синку, ідіть, будемо до куті, до вечері сідати. Господарю, неси дідуха в харч. Ложи дідуха на покуті. Кутю до столу.
Мені сідати.
Так, кутя. Перш ніж до столу сідати, треба вмитися холодною ключовою водою, щоб ми весь рік були дужі та здорові. А тепер прочитаємо молитву вечірню, подякуємо Господу Богу за прийдешнє свято та за хліб та стіл, за те, що в нас все є на столі до столу. Зараз будемо вечеряти. Ось співають, мабуть, колядники до нас ідуть вітати з Різдвом Христовим.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Ой, поїхав давно купувати мед вино. Щедрий вечір, добрий вечір, купувати мед вино. Меда пива купувати, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Добрий вечір, щедрий вечір, щедрівників частувати. Добрий вечір, господарі, в вашій оселі. Прийшли привітання на святі веселі. Щедрик вечір, щедрівочка, від хати та до хати. Прийшли привітання, добрим друзям принесли.
Заходьте, заходьте. Колядуйте.
Господарю, господарочку, пусти до хати Пусти до хати Меланочку, наша Меланка малесенька, як конопелька тонесенька, як конопелька тонесенька, наша Меланка господиня, на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, ложку й тарілку упустила, ложку й тарілку упустила, ложку й тарілку діставала, шовковий фартух замочила, шовковий фартух замочила. Ой, повій вітре, буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький.
Білу косу заплітаю, господиню викликаю. Господиня, вийди з хати, золотий гріш маєш мені дати.
Дайте Маланці хоч копієчку, хоч дві, ну скільки не шкода. Дорого нинче коштує врода.
Ага, не даєте. Я Миланка дівка злюща і до того ж всевидюща. Нині дам собі я волю, вам гуляти не дозволю.
Ой, треба козу викликати, знамениту дерезу.
Господарю, пустіть мене до хати і козу мою.
Заходьте, заходьте.
Я коза, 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 знаменита дереза. На Меланку туп ногами, заколю її рогами.
Де коза ходить, там жито родить, де коза ногами, там жито копами, де коза рогом, там жито стогом, де не буває, там вилягає. Ти, кізонько, пройдись, розвеселись. Кізонько небого, поскач немного. Гарна в мене коза.
Та щось не дуже.
Як це не дуже? Я коза периста, мені років 300. По всьому, я за три копли куплена, пів бока луплена, по всьому світу мандрую, з Новим роком всіх віншую.
Та хіба ти куплена, ти крадена, та ще й облуплена.
Ой, люди добрі, поможіть, Господи, помираю.
Господи, людоньки, коза моя здихає. Бігла вона між горами та й упала до гори ногами.
Дайте козі масла, щоб вона знов паслась.
Дайте їй сиру, щоб вона мала силу. Дайте їй сала, щоб вона знов стрибала.
Ой, лишенько, були у Луцьку, все було по-людськи. Зайшли до вашої хати, стала коза здихати.
Господи, кізонька моя не тише і хвостиком не колише. Треба когось гукати, кізоньку нашу рятувати.
Циганка зможе.
Я відома вам циганка, трішки краща, ніж Маланка. Зичу я вам всім добра й здоров'я, щоб у картці гарні гроші і надоїв вам хороших, щоб рік був такий багатий, як нардепівська зарплата. В гаражі, щоб був Феррарі, а ще й Лексуса жінці ж до парі. А у ванні, щоб джакузі, і щоб Хенесі бовтався в пузі. Щастя, щоб не лізло боком, одним словом, з Новим роком! Я ж циганка непроста, знаю ж, як цю тваринку рятувати, треба ж її лікувати.
Ой, кізонька моя ожила. Іди сюди, будемо співати і господарів радувати.
Глибокій
Долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала йому співати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди хоч хвилину, на я піду з неба взяти золоту перину, на я піду з неба взяти золоту перину. Ой, сину, мій сину, та ти ще не годен, бо ще нема 3 години, як ти ся народив, бо ще нема 3 години, як ти ся народив. Мамо ж моя, мамо, чому я не годен? Я сотворив небо й землю, ще ся не народив, я сотворив небо й землю, ще ся не народив. В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина.
Хай приходять до оселі друзі вірні та веселі.
Море сміху та любові, щоб усі були здорові, щоб усі були нівроку кожен день нового року.
Все, що в серці мали, вам подарували. Дзвінку пісню й казку, і нашу щиру ласку.
А на цьому слові
Бувайте здорові!
Дякуємо, дякуємо. І наступного року чекаємо в гості з колядкою, щедрівкою. Будьте здорові!